Дякуємо, дорогі друзі, за те, що ви вибрали сьогодні бути разом з нами, разом одне з одним. І сьогодні, я не знаю, який у вас настрій, але я сподіваюся, що, незважаючи на будь-які зовнішні обставини, на будь-які зовнішні виклики, ваш і мій настрій все більше і більше в житті буде залежати не від зовнішнього, а від того миру, який Бог наповнює, яким Бог наповнює наші серця. Боже, дай нам перемогу. Про це ми з вами сьогодні буквально за кілька, кілька секунд тому назад проголошували в цій пісні. І про перемогу хотів би поговорити дуже коротко і я. А саме про те, як бути переможцями або е, як, як стати чемпіоном. Ви знаєте, останні тижні, останні місяці все більше і більше чую таку фразу. І багато людей довкола її кажуть, ну все, наш марафон, е, наш спринт закінчився, нам потрібно бути тими, хто вміє бігти марафон. І це справді так. А у світлі того, що ця війна триває вже майже десять років, а така досить масштабна вже більше шістсот днів, багато людей виснажуються, втомлюються. І багато людей, вони потихеньку сходять з дистанції у різний спосіб. Багато людей, вони сходять з цієї дистанції емоційно, морально. На жаль, ми втрачаємо кращих синів і доньок нашого українського народу, і багато людей, на жаль, гине, отримує каліцтва. На жаль, більше восьми мільйонів українців покинули, покинули нашу країну. І знову ж таки, на жаль, багато людей і далі думає, ну, скільки це все ще може тривати, як довго мені а, вистачить сил, мужності, мудрості а, з цим всім боротися. І багато людей думають про те, що у них вже майже, майже немає, майже немає сил. А, але я б хотів сказати сьогодні одну таку фразу і хотів би, щоб ви понесли її до себе додому. Щоб ви взяли її в своє серце і жили з цією фразою «Біжіть до кінця». І спочатку ця фраза мала звучати саме так «біжіть до кінця». Але потім я подумав, що це слово «кінець», воно не зовсім хороше, воно не зовсім приємне. І хоча ми досить часто в житті можемо чекати якогось кінця, я дуже пам'ятаю, як я чекав закінчення школи. Я вже не міг дочекатися. Десь приблизно з сьомого класу я чекав, коли ж уже закінчиться школа, доводилося багато домашніх завдань виконувати, а, і я просто такий дуже виснажений був. Мені здавалося, що як почнеться університет, там почнеться зовсім інше життя. Потім я повчився трішки в університеті, я зрозумів, що о, то коли б вже нарешті закінчити цей університет, піти десь на роботу, на роботі я думав, ну все, треба змінювати іншу роботу. І от ми все життя можемо бігти якісь дистанції. Ліна Костенко, мудра Ліна Костенко, вона сказала такі цікаві слова про те, що і все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт.
Подумайте над цією фразою. Кожен фініш – це, по суті, старт. Людям дуже подобається порівнювати своє життя до якогось забігу, до якоїсь дистанції. І дуже часто ми говоримо про наше життя як про марафон. І у кожного він різний, у кожного ця своя дистанція. Комусь Богом відмірено шістдесят, сімдесят, вісімдесят, є ті, хто живуть значно довше, але ця дистанція рано чи пізно закінчується. От ця велика дистанція складається з малесеньких, багатьох-багатьох відрізків різних дистанцій. Я не знаю, яка дистанція зараз у вас, я не знаю, чи та дистанція, яку ви біжите прямо зараз, легша, можливо, вона дуже складна, але дуже цікаво, що апостол Павло багато сотень е, років тому назад, він, будучи в одному грецькому місті, яке називалося Коринф, е, він побачив, що коринтяни, вони досить атлетичні, вони, як греки, займаються різними видами спорту, і він побачив, що на основі саме якраз бігу можна провести одну дуже цікаву паралель з нашим життям. Я би хотів, щоб ми з вами прочитали цей текст, який записаний у першому листі апостола Павла до Коринтян, дев'ятий розділ з двадцять четвертого вірша. Перший лист до Коринтян дев'ять двадцять чотири. Хіба не знаєте, що ті, що біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує один. Тож біжіть, щоб і ви її здобули. Кожен, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, ми, щоб не тлінний. Тому я біжу в непевності, веду кулачий бій не так, аби тільки бити повітря, але я виснажливо вправляюся і приборкую своє тіло, щоби, проповідуючи іншим, самому не виявитись, не виявитися недостойним. Мене вразила одна історія, яка трапилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Один фермер, якому було вісім-, шістдесят один рік, якого звали Кліф Янг, з'явився на ультрамарафон. Це такий марафон, який має дистанцію вісімсот шістдесят чотири кілометри від Сіднею до Мельбурну. Ну і коли він з'явився там, на е, старті цих змагань, всі думали, ну цей дідусь прийшов сюди просто подивитися. Він прийшов для того, щоб підтримати цих професійних спортсменів, яким зазвичай було двадцять, двадцять п'ять, тридцять років. Але ж ні, е, цей дідусь підійшов до столика і попросив видати йому номер. Виявилося, що він теж хоче бігти. І, знаєте, багато людей почали його відговарювати, сказали, ну ти, дідусь, якийсь трошки, вибач, будь ласка, не сповна розуму, ну ти ж просто вмреш. Багато людей не хотіли його допускати до цих змагань. Але він сказав, ви знаєте, я фермер, і в, в мене вже багато-багато років велика ферма, в мене дуже багато овечок, десь приблизно дві тисячі овечок. І от мені доводилося дуже часто шукати на величезних площах, полях, пасовиськах цих овечок. І бувало так, що я й два, і три дні міг кудись бігти в одну сторону, в іншу, шукати цих овечок. Каже, тому я загартований, не переживайте, я не помру.
І він почав бігти цей марафон. Звичайно, що він залишився далеко позаду від всіх тих, хто бігли, від професійних спортсменів. Ось, але виявилося, що на другий день, на третій, на четвертий цей дідусь все більше і більше скорочував дистанцію між цими професійними спортсменами і собою. І по мірі того, як він все більше і більше наближався до цих спорт, професійних спортсменів, люди почали цікавитися історією, хто він такий. Багато журналістів з усього світу почали знімати його з гелікоптерів і писати про нього статті, робити про нього сюжети. І виявилася одна цікава штука, що за правилами ці спортсмени могли вісімнадцять годин бігти, а шість годин вони мали спати. Але виявляється, що цей Кліф Янг не знав, що можна спати, що можна відпочивати. І він біг увесь час, він не зупинявся взагалі ні на хвилиночку. І сталося диво й чудо, він прибіг першим. Це була просто світова сенсація. Більше того, цей дідусь не знав, що тут ще має бути якісь, якась нагорода. Він виграв десять тисяч доларів. Але він сказав, мені не треба гроші, і віддав цих десять тисяч доларів по дві тисячі доларів всім тим спортсменам, п'ятьом, які прибігли за ним. Це було просто дивно і парадоксально, бо більше того, цей дідусь біг не в спортивному взутті, а в резинових чоботях, в зашморганій, вибачте, куфайці. Ну і взагалі не був спортсменом, він був аматором. Але він став чемпіоном. Коли я читав цю історію, я подумав, чи є щось спільне у нас із цим дідусем? І я так подумав, що спільне може бути те, що ми так само, як і він, ми не професіонали, ми аматори, ми біжимо. Але на відміну від цього дідуся, це не просто заради розваг. Наш з вами біг, наша з вами дистанція – це про життя і про смерть. Це не просто хобі. Ми біжимо не тому, що ми хочемо, ми біжимо тому, що ми мусимо. Апостол Павло говорить про те, що ви не знаєте, що ті, хто біжать на перегонах, усі біжать. І ви знаєте, справді, от усі кудись біжать у нашому світі, всі кудись спішать. Всі кудись або запізнюються, або кудись поспішають. Знаєте, і на основі цього тексту ми можемо виділити декілька ідей, які говорять нам про те, як же можна бути чемпіоном. По-перше, як би це не парадоксально, як би це не дивно звучало, для того, щоб бути чемпіоном, для того, щоб перемагати, для того, щоб відчувати в своєму житті оцей дух переможця, потрібно уявляти перемогу. Уявляти перемогу. Ми вже з вами переможці, тому що Бог в Ісусі Христі дав нам перемогу. І ми з вами точно знаємо, що одного разу ми успадкуємо спадщину нетлінну, нев'яночну, непорочну. Це буде ідеальний світ. Це буде справді ідеальний світ, де не буде більше плачу, смерті, жалю, болю. І все це ми маємо завдяки Ісусу Христу. Але тут на землі ми маємо здобувати ще інші перемоги для того, щоб свою дистанцію закінчити гідно. Апостол Павло говорить про те, що ми маємо уявляти перемогу. І він малює перед ними оцей образ переможця. Дуже багато людей, вони щось роблять і навіть і не думають здобувати перемогу. Я пам'ятаю, такий один е, був комедійний персонаж, е, містер Бін, якого грав англійський актор е, Е, як його нагадайте? Ну, не суть у тому. І от я пам'ятаю один сюжет такий, у цього містера Біна була е, така е, його стіна, де були всі його нагороди по житті. І от коли оператори так крупним планом зняли, то от там грамота за сьоме місце, диплом за одинадцяте місце, і вони всі написані були ним самим. Хтось каже, що ця фраза «головне не перемога, головне участь» належить е, керівнику Національного спортивного олімпійського комітету, але це неправда. Ця фраза «головне не перемога, головне участь» належить одному єпископу, який звертався до олімпійських чемпіонів майбутніх у, на початку тисяча дев'ятсотих років. Але насправді, друзі, ця перемога для, ця фраза для лузерів. Люди придумали цю фразу просто для того, щоб, знаєте, на якусь таку е, відговорку знайти. Ну, чому я не переміг? Ні, Бог хоче, щоб ми були переможцями, і Він говорить про те, що ми маємо хотіти перемоги, ми маємо прагнути перемоги, ми маємо все робити заради перемоги. Я думаю, навряд чи би Україна боролася, навряд чи би багато людей пішли захищати нашу країну і добровольцями, і не, не, навряд чи би вони віддавали своє життя і ризикували своїм життям, якщо б вони не уявляли, що перемога можлива. Навряд чи би наше суспільство так сильно мобілізовувалося, об'єднувалося, згуртовувалося, якщо би ми собі думали, ну, перемога неможлива. Один з президентів США говорив, що все, що ти можеш уявити, все реально і все можливо. І дуже важливо для того, щоб здобувати перемоги над окремими гріхами, в окремих ситуаціях, над якимись конфліктами, над будь-чим, потрібно розуміти і уявляти собі цю перемогу. Другий важливий момент – потрібно практикувати дієту. Апостол Павло говорить у цьому тексті, що кожен, хто змагається, стримується або обмежує себе від чогось, що йому може нашкодити. Для цього потрібна дієта. Дієта – це засіб або спосіб, яким, яким ми можемо е, ставити бар'єри по відношенню до того, що атакує, токсично атакує нас з вами, і що заважає нам бути справжніми переможцями в житті. Одна дівчина запитала іншу, каже, чому ти аж на трьох дієтах сидиш? То тому що на одній, да, не наїдаюсь. А інша каже, от ти знаєш, так я вже на п'ятий день дієти почала дивні сни снити. Які? Ну, що я приймаю ванну з борщем. Дієта – це щось дуже звичайне, зрозуміле для спортсмена. Він обмежує свій раціон для того, щоби а, споживати корисну, правильну їжу. Друзі, але так само і в духовному житті дієта дуже важлива для того, щоби обмежувати себе від токсичних, неправильних впливів. Давайте приведемо з вами два приклади. Візьмемо, наприклад, Інстаграм або культуру Інстаграма. Інстаграм продукує нам красиве життя. Красиве життя. І от людина, буває, надивиться на це красиве життя, що є фейком, що є мильною бульбашкою. Чому? Тому що багато людей, вони там прикрашують своє життя під різними фільтрами, під різними масками. І от люди, бувають, надивляться на чиєсь красиве життя, і потім їх починає е, відбуваються такі емоційні гойданки. Людина думає, моє життя не таке гарне, воно не таке чудове, воно не таке, не таке прекрасне. І в людини починається дуже багато серйозних психічних таких духовних переживань і проблем. От, якщо людина не е, практикує духовну дієту і споживає все підряд, це буде її формувати. Це ж колись Гіппократ сказав, що ми являємося тим, що ми їмо. І це він сказав багато тисяч років тому, не знаючи насправді, що так воно і є. Або візьмемо інший приклад. Якщо ми без розбору будемо читати будь-які новини, будь-які ресурси, і от новини так влаштовані, про це багато вже говорять, що сімдесят відсотків новин, вони мусять бути негативними, поганими, шкідливими. Чому? Бо це краще працює на психіку, це значно більше аудиторія тут буде і таке інше. І якщо ми будемо без розбору все читати і не будемо дотримуватися духовної гігієни, це буде негативно нас, на нас впливати. І от багато людей піддаються цим впливам. Вони кажуть, ну в Україні вже нічого ловити, тут немає що робити, тут немає перспективи і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Потім приходять до того, що людина просто сходить з дистанції. Вона думає, ну все, я виїду, знайду якийсь спосіб, я втечу звідси, тому що тут в Україні вже немає перспективи. І це велика проблема, коли ми споживаємо все підряд, коли ми годуємо себе всім підряд, вибачте, будь ласка, різним шлаком. Ми маємо бути людьми, які дотримуються дієти, які дотримуються інформаційної гігієни. По-третє, потрібно качати м'язи. Не, знаєте, це дуже мало просто від чогось відмовлятися, чомусь казати ні, десь ставити якісь бар'єри. Ми з вами маємо качати м'язи, ми з вами маємо тренуватися. Апостол Павло про це говорить так, що а, я виснажливо вправляюся і приборкую своє тіло. А у іншому листі до Тимофія він говорить такі слова: вправляйся в благочесті. Вправляйся в благочесті, тренуйся в благочесті. Що таке тренування? Це механічно, автоматично повторювані дії, які ми здійснюємо раз за разом, раз за разом, раз за разом. Це боляче. І той, хто тренується, знає, що це порою реально боляче. І неважливо, що ти качаєш свої мізки, м'язи, свої якісь навички, вміння, якісь скіли, неважливо, але це боляче. Але лише коли ми робимо одні й ті самі дії, раз за разом практикуємо в першу чергу духовні дисципліни, читання, молитву, піст, поклоніння, жертвування і так далі, ми качаємо свої м'язи. Ми себе тренуємо, ми себе готуємо до майбутніх перемог. І Кліф Янг навряд чи би здобув цю перемогу, якщо б він не був би загартований фізично до цього. Багато людей не розуміють, що коня і справді треба готувати на день битви. Перемога від Бога так, але ми повинні з вами готуватися. Ми повинні з вами тренуватися. Це саме те, що являється стилем життя професійних спортсменів. У них немає іншого способу буття. Ми от недавно буквально віддали нашу доню на, на гімнастику, вона там три-чотири рази вже походила, вже вдома показує якісь прийоми, вже щось пробує на шпагати стати і таке інше. І от я собі думаю, настільки жертовно спортсмени підходять до розуміння свого часу, ресурсів, сил, енергії, вони тренуються заради того, щоб здобувати перемоги. Це є закон чемпіона, це є правило чемпіонів. Якщо ми хочемо бути переможцями, ми маємо тренуватися. Ми маємо тренуватися, ми маємо готуватися і розвивати свої навички. Будь-яка навичка, ну, от нейробіологи навіть кажуть, двадцять один день потрібно для того, щоб от якісь дії автоматично їх робити, прокидатися вранці, читати, молитися, тренуватися, вчити англійську, будь-що. двадцять один день. Потім стане трішки легше. Ти втягуєшся і тобі стає легше. От важливо зробити цей новий ривок, яку б ви звичку, який би майбутній бій ви б не хотіли виграти, вам потрібно для цього зробити перші кроки. Вони найскладніші, вони найважчі, але тренуватися просто необхідно. Четверте. Аналізуй свої поразки. Шаль Пепен написав таку книгу, яка називається «Переваги поразок». Він вивчив життя багатьох спортсменів, багатьох бізнесменів, багатьох людей, які досягнули різного успіху, і проаналізував їхні подальші успіхи. І всі вони як один говорять про те, що ми багато працювали над своїми поразками. Ми розуміли, де в нас проблеми, ми розуміли, де у нас конкретно проблеми, і ми саме над цим працювали. І так і працюють, і тренуються професійні спортсмени. Вони вивчають е, ті дії, які в них не виходять. Вони працюють над тими елементами, які в них не виходять, і на це направляють найбільше часу, сил і енергії. Ми повинні з вами вправлятися, але також повинні з вами аналізувати наші поразки. І це правда, ми з вами час від часу падаємо, спотикаємося, робимо якісь помилки, бувають у нас певні е, прогріхи. І важливо на цьому всьому вчитися, важливо це все аналізувати і розуміти, де моя найслабша сторона, куди диявол чи інші люди, чи різні обставини б'ють мене найчастіше і де у мене вибоїна. Я так аналізував своє життя і подумав, от в цьому, в цьому, в цьому, ну, скажімо так, не те, що у диявола немає шансу, але тут, тут важче мене пробити. Але виявилося, що от у цьому, у цьому і у цьому я дуже слабкий, мені потрібно саме в цьому пильнувати. І от я думаю, це було б дуже непогано, якщо б ми робили такий моніторинг і вивчали, ага, в характері. Склали список да, своїх рис характеру і, знаєш, перше, друге, п'яте, сьоме. Тут все нормально, з смиренням треба ще попрацювати, з гордістю треба попрацювати, з добротою, ну вже непогано, да? І такий моніторинг. І це дуже важливо, аналізувати свої поразки для того, щоби розуміти, де я найслабший, де мені потрібно доклати, докласти найбільше зусиль для того, щоб здобувати тут перемогу. І останнє, п'яте, Апостол Павло у листі до євреїв говорить: «Тож і ми, мавши навколо велику таку хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, що оплутує нас, і біжім з терпеливістю до боротьби, що перед нами. І увага, дивлячись на Ісуса, на начальника і на виконавця віри. У нас є тренер, у нас є той, який уже здобув для нас перемогу. І оце, ця новина, вона постійно здатна нас надихати. Коли ми кажемо, що нам важко, що ми не здатні бігти, що ми втомлені, що ми виснажені, ми завжди маємо приклад Ісуса, ми можемо дивитись на Нього, на Його життя, і ми можемо на Нього цим надихатися. У нас є тренер, який дає нам безліч порад, безліч підказок. У нас є ментор, який надихає нас. У нас є той, хто каже, біжи, ти зможеш, у тебе вийде, я з тобою, я недалеко. Друзі, я хотів би зараз, щоб ми з вами помолилися саме про це, щоб ми з вами не відчували себе людьми, які живуть просто в поразці. А мій тато з дитинства навчив мене однієї такої, таку фразу, він говорив, коли я був маленький, падав, він мені казав: Ромчику, відразу, якщо ти впав, піднімайся, бо ти застудишся. Неважливо, в якому ти зараз стані, чи ти зараз відчуваєш себе переможцем, чи ти відчуваєш себе тим, хто програє, чи тим, хто атакований якимись речами, процесами, ідеями, людьми. Ти вже маєш перемогу в Ісусі Христі. Давай зараз просто подякуй молитві Богові саме за це і попроси, щоб Бог дав тобі витривалості, Бог дав тобі терпіння, Бог дав тобі мужності, щоб ти не зійшов з цієї дистанції, щоб ти йшов до перемоги, щоб ти йшов не до кінця, щоб ти йшов до початку прекрасного життя, яке одного разу ти побачиш і усвідомиш, що вся ця дистанція, весь цей біг, всі ці зусилля, всі ці тренування, вони були того варті. Амінь. Амінь. Давайте про це помолимось. Боже великий, надихаємося тому, як, як Ти переміг. Тобі було неймовірно важко і складно, Господи, але Ти все перетерпів, Ти все зніс заради того, щоб подарувати перемогу в Ісусі Христі для кожного з нас. І ми хочемо відчувати себе людьми, які розуміють, приймають і усвідомлюють цю перемогу, Господи. Ми живемо в часи, коли слово «перемога» для нас не просто ні про що. Ми чітко собі уявляємо і розуміємо, якою вона би могла би бути, якою ми її хочемо, Господи, для України. Але відбувається багато битв на духовних фронтах. І ця перемога, Господи, не тільки на землі, ця битва не тільки на землі, ця битва, Господи, в е, духовному світі відбувається. І в першу чергу ми хочемо бути переможцями в духовних битвах, хочемо бути людьми, які розуміють, як тренуватися, для чого потрібно тренуватися, як здобувати маленькі перемоги і як допомагати перемагати іншим. Благослови нас у цьому, щоб кожен з нас відчував цю перемогу від Тебе і мав насолоду від присутності з Тобою в своєму житті. В ім'я Ісуса благаємо, почуй нас. Амінь.